Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні ми будемо пекти дуже смачний і ароматний сливовий пиріг. Тісто для цього пирога ми будемо замішувати на майонезі. Щоб приготувати такий смачнющий пиріг, я беру шість яєць. І їх нам треба збити міксером. Яйця ми легенько збили, і тепер я буду поступово додавати цукор. Тут у мене триста грам цукру. По декілька ложечок і знову збивати. Тепер сюди я висипаю пачечку ванільного цукру. І збивати буду до тих пір, щоб цукор розтопився. Яйця ми з цукром гарно перетерли, і тепер я даю двісті мілілітрів сметани і двісті мілілітрів майонезу любої жирності. Тісто на майонезі дуже ароматне і пухке. І тепер гарно перемішую. Тепер тут я взяла стакан двісті грамовий муки, всипаю столову ложку порошку до печива і дві столові ложки крохмалю. Якщо у вас нема крохмалю на даний момент, то можете просто потім більше додати муки. Це перемішую, всипаю до маси і легенько, і легенько збиваю. Тепер до цієї маси я буду поступово додавати по дві-три ложечки муки. Тісто має бути як густа-густа сметана, і легенько перемішую. Скільки муки піде до цього тіста, це вже залежить від муки. Є так, що потрібно більше, є так, що потрібно менше. Це вже будете дивитися на консистенцію тіста.
Ось таке тісто у нас вийшло. Форму я змастила маргариною і посипала мукою. Обов'язково завжди, коли печу ось такі пироги, форму обов'язково посипаю мукою. Тепер тісто виливаємо у форму. У мене пішло тут п'ятсот грам муки, ну і плюс дві столові ложки крохмалю. Тісто легенько розмащуємо по всій формі. Сливки я помила, обсушила, розрізала навпіл і вибрала кісточки. І тепер складаємо сливки на тісто. Але не дуже близько одна біля одної, щоб тісто між ними пропеклося. Легенько я всередину в тісто їх не вдавлюю. Я залишаю їх отак зверху. Замість сливок можете дати достиглі кусочки яблука або груші. Духовку я розігріла до ста вісімдесяти градусів і ставимо наш пиріг хвилин на сорок-п'ятдесят. Це вже дивіться по своїй духовці. Наш смачний ароматний сливовий пиріг приготувався. Коли він трошки остине, ми його посипаємо цукровою пудрою. Щиро дякую всім за перегляд, гарного всім дня і мирного неба!